Всім привіт! Я знову з вами. І сьогодні у нас Aviator. Aviator. Політаємо на літачку. Так що підписуйтесь, прожимайте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання є в описі. Ну і, звичайно, заглядуйте в закріплений коментар, там на вас чекає приємна несподіваночка від мене, вам сподобається. Aviator, політаємо в Aviator. Як вам взагалі цей слот, пишіть коментарі. Так, ну я ставлю автокешаут на ікс два, тобто на ікс два в мене автоматом буде е, ставочка забирати кошти. То якщо на ікс два полетить, то значить ми свої кошти вже, ну, відбили, скажімо так. А вже другу ставочку ми будемо ризикувати. сто дев'яносто тисяч у нас на рахунку, і зараз спробую вам показати, як це все робиться. Ну, бачите, ми ікс два, ікс два забрали, ми нічого не втратили, нічого не заробили, але й нічого не втратили. Поїхали, ще разочок злетим. Тут уже давненько не було там таких серйозних підйомів, тому, тому я думаю, що зараз десь має бути. Aviator. Тут, тут, звичайно, можна робити такий вітерець. Так, знову на ікс два. ікс два, наскільки будемо забирати? Я думаю, на ікс десять спробую забрати. Спробуємо на ікс десять показати вам, як воно, як воно працює. Ай-яй-яй, чотири, чотири. Ну, бачите, хто не ризикує. На жаль, у нас не вийшло. Так, ну, зараз, зараз я не впевнений, що потрібно. Давайте пропустимо один раунд. Ну, бачите, і мажорів тут збоку немає, тих людей, хто там ставив великі гроші. От бачите, як я вчасно зробив це. Як я вчасно зупинився. Ну, давайте разочок тепер спробуємо залетіти після один нуль п'ять, хоча може ще бути два голубих сигнали, але, але спробуємо. Тут навіть мажори вже якісь появились. Ну що, сам, літачок, літачок, давай. Самольотик, самольотик, лети високо. Так, ну два забрали. Два забрали, летим далі. Мажори он зливаються, мажори вже забирають. Давай, забирай. Забирай. Дві двісті свої забирай, забрав. Оці забирайте. Так, а я заберу на десять, а я заберу на десять. Давай, на десять, на десять, на десять. Літачок, забирай, кажу, тисячу триста свої. Віддай мені десятку. Віддай мені, будь ласочка, десяточку, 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 десяточку. Десяточка є. Раз. І на одинадцять улетів. Ось, бачите? Ось <laughs> як потрібно це робити. Красиво? Ну, ви згодні, що це красиво? Я думаю, що да. Так, тут, тут я думаю, пропустимо. Хоча, хоча він може зараз полетіти ще, можна було, можна було зіграти, але в будь-якому випадку я вже не встиг. Ну, пропустимо пару раундів. На, на одинадцять полетів, але мені кажеться, що він зараз полетить іще. Я щось на емоціях не встиг поставити. Часто буває таке, що після того, як він полетить, о, я ж кажу, потрібно було грати. Ну, ми нічого не заробили, нічого не втратили. Ну, зараз ми пропускаємо пару раундів.
Так що як вам взагалі авіатор? Пишіть коментарі, як ви, який максимальний ікс ловили? Хочете, я вам покажу, поки пропускаю пару раундів, покажу, як тут люди ловили які іксовочки сьогодні. дев'ять гривень, дев'ять гривень поставив, десять-одинадцять тисяч <laughs> заніс, ви розумієте? тисячу двісті ікс піймав. чотири з половиною поставив, п'ять тисяч піймав. Була, було п'ятдесят на карті, там, наприклад, закинув, раз п'ятерочку вивів, нормально. Зрозуміло, що тут піймати ще таку іксовочку потрібно мати стальні. Ну, ви зрозуміли, да? Ну, але взагалі так подивитися, там одинадцять гривень поставив, десять тисяч, сім гривень, шість тисяч, це просто... Да, є тут різні тактики, різні тактики, хтось ставить ось дві тисячі сімсот або ось дві тисячі двісті і на один двадцять три забирає. Все, йому достатньо, але це також ризикова штука, не менш, чим як ловити ікс тисячу. Тобто ти можеш, можеш отак ловити-ловити, самоліт на один нуль нуль полетів і ти всі гроші програв. Ну, це десь так. Я граю, ну, посередньому, скажімо так, я ото автокешаутик забрав, щоб не хвилюватися за свої гроші, а потім уже можу ризикувати. Десь так. Чекаємо на голубу, на голубий сигнал, отакий десь до, двой, до, до двушки, як він полетить, і потім, потім буду вриватись. Потім буду вриватись, тому що поки тут все і рожеве, і фіолетові сигнали, тому я, ну, по великому рахунку не хочу зараз, тому що щось мені підказує, що зараз буде вльот. Але це ж таке діло, знаєте, воно іноді думає, що ні, зараз не полетить, а він раз на ікс п'ятдесят полетів. Можливо, я і зараз так. Я не кажу, що я там супер-мега професіонал, але повірте, я в цю гру пограв трішечки <laughs> свій час і зараз граю. У мене було таке, що перед сном без авіатора заснути не можу. Тобто політав, політав, там раз плюс п'ять зробив, о, нормально. Бувало таке, що і мінус п'ять, звичайно, не без цього. Але якщо не психувати, скажімо так, грати акуратно, то можна, можна на вообще легко-легко можна виносити звідси гроші. Ну, ви бачите, люди, <laughs> які там взагалі, я не знаю, отаке роблять. Ну, а ми, ми зірок з неба не хватаємо, але на, на життя хватає, <laughs> скажімо так. Ось так, голубенький сигнал був. Ну що, зараз будемо, зараз будемо вриватись. Я ще один пропущу і е, спробую, спробую, спробую вірватись, чому б і ні. Тут, тут таке, чисто один сигнал голубий був. Чисто один сигнал голубий був. Я казав, що після нього вірвусь. І потрібно, бачите, двойка, двойка зіграла, і зараз, зараз всі чекають, всі мажори чекають, не забирають. О, нормально, він ще й полетів. Потрібно було, звичайно. Якби ж, якби ж знав, то кожного разу облітав. Ну, он самий багатий на дві двісті не захотів. <laughs> Хотів десятку, напевно, забрати, але, але в нього цього не вийшло. Так, ну ладно, чекаємо ще одного голубого. Ви скажете, а що ти сидиш і не граєш? Так отак і потрібно, акуратно грати, щоб, щоб... Ну ви як бачили, я вже ж не перше відео знімаю по авіатору. І ви бачили, що нормально, якщо не сильно психувати, тихіше їдеш, <laughs> далі будеш. Так, ну давайте я спробую, спробую.
Але щось мені підказує моє серце, що рано, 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 рано вриватися. Хоча, хоча, тут не було двадцяточок, не було нічого такого. Ну да, тут фіолетових багато, голубеньких мало. Так, ну що, літачок, зараз на один і один. Ні, на один і два. Забирайте, забирайте, забирайте мажори, мажори, забирайте, забирайте. Так, двушечка. А що, ми ж, ми ж два забрали, маємо забрати. А як так? Як так? Ми забрали два? Не забрали? А чого воно не забрало щось? Щось я не зрозумів. На ікс два автокешаут стоїть улетів. Так. А, ні, забрали, забрали, нормально все. Чи не забрали? Ну, зараз, зараз, зараз все буде. Зараз я вам розкажу, зараз я вам покажу. Щось в цей момент я передивлюся, <laughs> передивлюся потім. Так, ну, ікс два ров, рівненько, ікс два. один нуль один. Ну, який сенс забирати один нуль один? Поставив дві тисячі чотириста шістдесят сім гривень, забрав дев'яносто дві гривні. Тобто тридцять гривень забрав, ну таке собі. Так, ну що, летим на десять. Летим на десять. Чи не летим на десять? На десять, на десять, на десять, рідненький, ми вже два забрали. Так, на десять забрали, забрали, отак. Отак забрали, о! О, все, полетів. Чуєчка спрацювала. Незрозуміла ситуація з цією двушечкою. Потрібно, потрібно, але, але. десять ми ще забрали, на двадцять шість полетів. Ну, поки непогано, я вам скажу. Поки непогано. Летим. Давайте зараз разочок я ще вірвусь після двадцяти шести. Давайте разочок ще спробую. Буває часто таке після зальота. Буває ще один невеличкий зальот там на ікс три, на ікс чотири. Якщо ікс два дасть, буде дуже добре, і ми на ікс чотири, напевно, спробуємо забрати. Головне, щоб він ікс два дав для початку. ікс два дав, все, нормально, нормально. І тепер, ай, на ікс чотири не, не, не вдалося на ікс чотири. Пропустим, пропустим пару раундів. Я думаю, пропустим. І потім, і потім будемо вриватися знову. Так що підписуйтесь, хлопчики, дівчатки, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання є в описі, там багато цікавої і корисної інформації. І, звичайно, загляніть в закріплений коментар, там на вас чекає приємна несподіванка від мене. Я думаю, вам сподобається. Напишете потім, як вам сподобалось, не сподобалось. Так, ну ми поки пропускаємо. Не хочу я поки вриватися. двадцять шість було, дай хоч воно там разів п'ять зіграє після двадцяти шести, і потім уже можна буде вриватися, тому що зараз, зараз дуже ризиковано влітати. Хоча, може, все буде, це ж таке діло. Може, зараз і на ікс тисячу, але я от такої так, тактики, у мене є тактика, я її притримуюсь. Притримуюсь і нормально поки все виходить. Нема куди летіти, нема куди там. Буває така ситуація, наприклад, я вже, ну, багато разів казав. Наприклад, ну, ви бачите, що зовсім погано літає, або ви зайшли, а там ікс вісімсот тільки пролетів.
Ну, який сенс по великому рахунку сидіть, просто грати, щоб грати? Ні. Краще вийти, піти, зробити собі чайку, попити чайку, через півгодинки вернутися, повернутися і тоді вже дивитися, чи як. От бачите, про що я кажу? Руб дев'яносто гривня дев'яносто шість, ну, ікс дев'яносто шість, ікс тридцять три, ікс сорок п'ять, ну таке собі, таке собі. Зараз я, напевно, ще разочок спробую вірватися, якщо да-да, о, бачите, бачите, оце, отак от. <laughs> І я от думаю, що зараз буде не дуже хороший сеанс, тому я щас ще разочок вірвусь, от прямо зараз. Якщо ні, то потім зроблю перерву півгодинки, годинку, і потім зроблю ще заходик. Ні, нема куди спішить. Правильно, правильно. Ну, не, не вийшло. Під кінець думав ще, ще піймати п'ятерочку. Ну, не вийшло. Ви бачите, погано, погано поки літає. Хоча зараз можна і вриватися. Так що, хлопчики, дівчатки, як я вже сказав, підписуйтесь, прожимайте обов'язково лайки, підписуйтесь на телеграмчик, посилання в описі. Ну і забирайте приємну несподіванку по посиланню у закріпленому коментарі. Я буду з вами скоро, в цей же час, завтра, в цей же час на цьому ж місці. Дякую за увагу, всім пока.